Мої українці, запрошую вас на наш обід. Отак їдять в Італії. Я привикла їсти отак по-італійськи. І це дуже-дуже добре, тому що ми тут багато фасолі їмо. Фасоля джаз-банки відкрита, гарна, смачна, тільки фасоля і сіль, більше нічого нема. Отакі брускетти я отак зробила. Бачите, брускетти. Час від часу ми відкриваємо вино. Отаке у нас тут є просекко. Просекко, бачите, десять грамів. десять градусів е, з половиною. І ми, ми зовсім не пили, друзі, ці, ціле літо ми зовсім не пили. От тепер прийшло трошки в нас холодно. І ми отаку бутилку п'ємо, одну бутилку три дні, мінімум три дні. Мінімум три дні. Три-чотири дні ми п'ємо. Ми це все дегустаціони робимо. Не так багато, як їдять на Україні. Е, у нас е, дуже поширено отакий, е, такі грушки їсти зразу, разом з таким сиром. Бачите, це козячий сир, такий називається синій сир козячий. Я пер, перший раз купила, він коштує майже тридцять євро за кілограм. Отака баночка невелика, бачите, зараз я вам покажу. Отут в мене є, ще залишилося двісті п'ятдесят грам. Називається Блю ді Капра. Блю ді Капра. Такий сир козячий. Ми його зараз хочемо попробувати. Ма попробувати, отак, знаєте, більше грушок і менше сира. Пізніше ми маємо ще таку моцарелю, ми сьогодні їмо, сьогодні на обід отак. Неправда, що їдять макарон кожен день. Макарон їдять, ста-, літом ми менше їли, а тепер ми, макарон ми три рази в тиждень їмо і, і все. Дуже зупи, я багато різні вару, вару, фа-, фа-, фаджульові, чичі, дуже-дуже багато всього. М-м. Буфала. Це така велика корова е, з рогами такими великими. Бачите, ляд молоко, як тече, як витікає молоко. Вже витекло, вже досить витекло. Бачите, тут багато в мене того молока, бо я розрізала, такий сік гарний витікає зі середини. Я дуже пам'ятаю, як я перший раз в Неаполь приїхала, і мені, мене гостили тою моцарелею. Я так отак взяла в руки, отака велика, кругла була, і думаю, боже, як її їсти? Що то таке? Таке біле-біле. І пам'ятаю, я отак вкусила, і тут така, тут така, здається, що ніби шкірка отака зверха є, бачите? Це не шкірка, вона така зверха твердіша, а внизу така м'ягенька, а всередині така м'ягенька. Я прямо взяла і таку викидала. Я думаю, боже, зараз чи це їсти ту шкірку, чи не їсти, бо її їдять, не їдять, бачите? Я отаку облупала і, і викинула була на землю, бо ми їли тоді на дорозі. Отак ми по дорозі купили, там такі стояли машини, що продавали, і там така була трава, можна було викинути. Я отак обдерла і викинула, бо я була між італійцями перший раз, це був прямо перший Це руками не їдять, бачите, зверху вона така трошки твердіша. М, Так, ем, я тоді в Італії тільки була один тиждень. Це двадцять сім років назад. І ось так моцарелля вона дорожча. У нас, у нас шістнадцять кілограм за кілограм. Оця велика двісті п'ятдесят грам, є сто п'ятдесят грам. І вона, е, вона, ця моцарелля, вона продається приблизно шістнадцять за кілограм, а така нормальна моцарелля продається, е, продається, е, дванадцять за кілограм, десять за кілограм, якщо фа-, це дуже мокре, бачите, бо я м, м, з олійкою такі брускети, вони натягнули соку, бо я заправила помідор. Я спочатку помідор заправила солі, а чеснику забула дати. Мама мія, чесник бракує. Я так багато альо, альо, так даю багато чеснику, забула. Ми сьогодні не виходимо, чесник можна дати. Я м, орігано даю всередину. М, Тут така смакота. А хліб чорний. В пічці він зроблений. Він прямо виготовлений в пічці. М. Мама мія, яке больно. У нас тут такий м, обід легенький та легенький. Ну він нормальний є, тому що фасолі тут. Ми їмо м, багато фасолі. Завжди поливаємо, так, бачите, тут нема в середині, а отак поливаємо сирою олією. Завжди сирою. Навіть моцарелю італійці поливають сирою олією. А пізніше оцей соус як лишиться, вони отак всі вимакують, отак у нас. Так ми всі вимакуємо отут, отак, о, бачите? Нічого, нічого не лишається. Це саме найсмачніше в Італії. На Україні колись, якби так е, двадцять сім років назад робили би, сказали, ти що, ти не культурна, це ж не гарно. Ти що, бідна, та якби не треба було показати, що ти бідна, що ти голодна. Не треба було так показати, було стидно. А в Італії так всі вимакують. Всі вимакують, це дуже-дуже смачно. Повний рот, м, повний рот їди. Вибачте. Я хотіла сказати, щоб війна закінчилася, друзі. Війна, щоб закінчилася якнайскоріше, і тоді будемо всі спокійні, спокійні, щоб тільки не стріляли, бо я бачу, що робиться. Я бачу кожен раз е, тележурналі, в нас тут новини показують. Це так страшно. Це так страшно. Тільки ба- вистачить представити себе на... Я себе дуже часто представляю на вашому місці. Я не знаю, діти страдають. Діти, діти, су- м, перш за все. Слава Україні! Слава Україні, героям слава! До скорої зустрічі!